Скажіть мені, будь ласка, хтось взагалі чув вже про проект Melis? Чи не дуже? Ні. Тоді в двох словах розповім, що це і де. Melis – це готель, який знаходиться в Яблуниці на під'їзді до Буковелю. Це основна дорога в Буковель. Це нетипова локація, тому що там нема поруч дуже великої кількості інфраструктури, як в Буковелі, або, наприклад, там, не знаю, парку розваг якогось. Тому, коли ми створювали цей проект, ми от максимально хотіли підійти так людиноцентрично з думкою про те, а що будуть робити наші гості. І перше, що ми зрозуміли, це, що наша головна цінність – це наше оточення. Це ліс, це неймовірна природа, яка є поруч, до якої для нас важливо було дуже поставитись з повагою. Я зараз трошки відійду від інклюзивності, вибачте, але в двох словах розповім, що там є. І далі ми наповнювали вже сам проект не тільки там номерним фондом, який там досить великий, це триста номерів, а ще й інфраструктурою і різними сенсами. В цьому проєкті є кілька ресторанів, величезний видовий спа, є внутрішнє подвір'я, сформоване таким чином, щоб максимально захистити від шуму дороги людей, які там будуть, гостей, які будуть там відпочивати. Ну і загалом цей проєкт, він в першу чергу про людей. А як... Є, є, я вам більше скажу, є парковка підземна, що, до речі, дуже дорого. Це перше. І друге, що є окрема ділянка під паркування, тому що дуже великий номерний фонд, а за вимогою готельного оператора ми маємо покривати шістдесят відсотків номерного фонду під паркування. Давайте, напевно, скажу далі, хто я. Я керівник і співзасновниця дизайн-студії «Тема», займаюся проєктуванням готелів. І я PhD з архітектури, взагалі я дослідниця і вивчаю питання розвитку житла в Україні, тому девелопмент і створення взагалі житлового середовища в Україні і інвестиційних проєктів – це те, що мене дуже сильно надихає. Так, не знаю, спрацювало там. <laughs> Супер. Щодо Melis. Як я вже і сказала, я в проєкті з самого початку. Наразі ми активно будуємось. Я думаю, що Христина показала якраз там вже класно, як виглядає каркас, і темпи тільки швидше і швидше набираються. Якщо казати безпосередньо про мою роль зараз, зараз я займаюся далі проєктуванням дизайну для цього готелю. Наша команда працювала і вже завершила роботу над номерним фондом. Зараз ми працюємо над загальними зонами, а також над тим, щоб реалізувати всі наші ідеї, бо оці красиві картинки, що ви бачите на початку, щоб довести потім їх до реалізації, треба пройти дуже багато етапів з підрядниками, з інженерами, пройти всі стадії проєктування, і це така важка і довга історія насправді. Чому сьогодні говорю взагалі про інклюзивність? По-перше, хто знає, що це? Є взагалі... Ну, якщо в двох словах, і якщо казати, ну, от, я, як я зазвичай пояснюю, коли ми кажемо про готель, це право кожної людини, в незалежності, яка вона, на класний, комфортний відпочинок. Щоб ця людина не думала, що з нею щось не так. Це якщо от казати конкретно про готельні проекти. Враховуючи, що в нас зараз в Україні офіційно, я от коли презентацію створювала, знайшла дані на кінець двадцять четвертого року, у нас три мільйони осіб з інвалідністю. Враховуючи, що зараз багато людей навіть офіційно не можуть це оформити, фактично цифра, я впевнена, вона більша, тому ця проблема, вона не те, що на часі, вона ніколи не була на часі, як зараз.
І важливо зазначити, що зараз багато в нас є травм, які ми не бачимо, і нам треба вчитися цим жити. Ні, в жодному ДБНі ще не описано, як будувати готель або будинок для людини з ментальною травмою. А це важливе питання, яке, ну, мені здається, що ми перші в світі будемо взагалі вчитися, як з цим працювати. Як це стосується особисто мене? Кожна людина може завтра зламати ногу і стати маломобільною групою. Взагалі, оце розуміння маломобільна група і інклюзивність – це не тільки про людину з інвалідністю. Якщо ви вагітна жінка, якщо у вас дитина у візочку, ви вже маломобільна група, бо вам важко пересуватися. Тому моменти з тим, навіщо мені інклюзивний простір, він потрібний кожному з нас, просто ми не знаємо коли. Тому дуже треба, так знаєте, з повагою ставитись до цього питання. Це перший момент. І другий момент – це питання про гідність. Це питання про гідність наших людей, про нашу повагу до ветеранів. От дуже часто кажуть там, а чого ви зараз про це думаєте? Та це наш обов'язок просто створювати на майбутнє інклюзивне середовище для людей, які захищають нашу країну зараз. Вони мають відчувати, що ця країна для них. Тому для мене от створення інклюзивних проєктів зараз – це як будівництво України майбутнього, яка мене надихає. Тому я от дуже так про цю тему багато кажу, зупиняюсь, хоча, може, це там не найкрасивіші картинки і не, ну, не найцікавіша може бути історія. Ну і далі, як зробити інвестиційний проєкт інклюзивним? Я насправді задаю собі ці питання з кожним проєктом, бо я працюю багато зараз з готельними проєктами. В Melis це, напевно, проєкт, де ми підійшли найбільш прискіпливо до питання інклюзивності. Ми прям виписали з керівником проєкту пункти, що має бути інклюзивним, щоб не забути про них. Бо, як я вже і казала, процес довгий, те, що було на початку в ескізному проєкті, можуть не всі зрозуміти. Важливий поінт для мене, що чарівної таблетки не існує. Навіть якщо ви візьмете державні будівельні норми і скажете, ми зробили все отак, один, два, три, чотири, п'ять, це не означає, що ви зробили повністю ідеальний інклюзивний проєкт. Бо вимог насправді набагато більше. Дуже класно зараз працює багато різних організацій міжнародних, які діляться інформацією. Тобто інформації насправді зараз багато, але зібраної такої, щоб сказати, що от якщо у вас є всі ці пункти, ви інклюзивні, ні, її нема, і ці рішення треба шукати. Як я вже сказала, ніде насправді не описано, як зробити загальний простір в готелі, наприклад, щоб людина з ментальною травмою почувала себе там комфортно. Десь там архітектори один з одним можуть ділитися інформацією, десь це буде в довідниках. Тобто це такі моменти, які ми маємо ще далі досліджувати і шукати рішення, які будуть найкращими для нас. Ну і те, чим буду ділитися я зараз, це особисто наш досвід, особисте рішення, які ми знайшли зараз, і ми якісь ми вже врахували в проєкті, якісь ми далі плануємо впроваджувати, бо це наступні етапи реалізації проєктування. Але хочу поділитися з вами, сподіваюся, що, можливо, це для когось буде корисним.
Так, ну і перша важлива думка, з якою я стараюсь познайомити всіх там в команді і донести, це те, що інклюзивність починається за дверима готелю. Ми ще не побудували жодної стінки там або колони. Ми маємо почати з себе, почати з інформації, яка, яка про готель. Перше, це чи є взагалі інформація на сайті готелю про те, а чи доступне там середовище. Чи є там номери для маломобільних груп. Якщо людина, наприклад, з інвалідністю приїде в готель, і цієї інформації не було, і він побачить, що перед входом в готель багато сходинок, ну, ця людина засмутиться. І таких моментів насправді дуже багато. Мене, насправді, от, найбільш корисною для мене інформацію дають люди, коли я з ними спілкуюсь. Коли я спілкуюсь з ветеранами, коли я спілкуюсь з людьми з, з інвалідністю. А, і дуже часто вони кажуть, що ми готелі, в яких нам комфортно відпочивати, передаємо в групах, скидаємо один одному, щоб поділитися, куди я реально можу поїхати, бо цієї інформації її просто нема. А, другий момент – це комунікація. Комунікація ваша особиста, комунікація персоналу. А, вже зараз, ще до того, як ви побудували готель, можна почати з того, щоб розібратися, як правильно казати, як правильно звертатись до людини, бо це про гідність людини і, ну, як легко запам'ятати взагалі, якщо ви хочете з цим розбиратися, що в першу чергу перед вами людина. Це може бути людина з інвалідністю, це може бути людина з протезуванням, це може бути людина, яка користується або пересувається кріслом колісним. Тобто, в першу чергу, це людина. Якщо це людина, яка подорожує з ким, з супроводжуючим, то ви в першу чергу звертаєтесь до цієї людини. Це такі базові штуки, насправді, е, не знаю, чомусь всі там соромляться про це казати, але це норм цього не знати, бо цієї інформації там в школі нам її не розповідали. Але дуже класно, якщо ви для себе хоча б розберетесь, а як правильно це робити. Ну і далі це вже транслюється і до комуніка... в комунікації персоналу, і загалом в атмосфері готелю. Далі, не, доход... не дійшли ще до стін, не зайшли ще в готель, все починається з паркомісця і доступності входу. Е, важливий момент. Якщо е, у вас немає паркомісця е, окремо відведеного, ну, не, не важко його зробити, якщо у вас є площа під паркування. Е, в Melis ми передбачили кілька паркомісць. Перший важливий момент – це те, що е, ви маєте можливість під'їхати до головного входу і на машині, якщо це потрібно. Другий момент – це те, що в готелі в підземному паркуванні є паркомісця для людей з інвалідністю. Тобто, і ми розташовували їх таким чином, щоб вони були максимально близько до логістичних шляхів, до ліфтів. Так, рухаємось далі. Загальні зони. Це насправді от здається, що ми там ще в готель не зайшли, а вже потратили насправді дуже багато грошей. Поясню чому. Щоб зробити готель великий в один рівень без сходинок, взагалі, я не знаю просто, хто займається, не займається будівництвом, коли ви рахуєте рівень відмітки першого поверху, щоб він був достатньо низько на рівні землі і благоустрою, це дуже важка задача. Ми, мені здається, два тижні з інженером, конструктором сварились, шукали цю відмітку.
Конкретно в ситуації з Melis нам прийшлося зробити вище висоту першого е, цокольного поверху, саме заради того, щоб входи в готелі всюди були на рівні землі, без сходинок були доступними. Другий момент – це розсувні двері та розмір тамбуру. Він має бути настільки комфортним, щоб людина на кріслі колісному, ну, по-перше, не відкривала двері руками, по-друге, комфортно могла приїхати та розвернутися в цьому тамбурі. Так, ну, якщо у вас не вийшло зробити будівлю в рівень з землею, звісно, треба облаштовувати пандуси або підйомники, це рішення, які вже як додаткові, але їх завжди можна знайти. Навіть там, якщо це історична забудова, завжди можна шукати рішення. Далі потрапляємо на рецепцію. Вже красиві картинки. Вітаю вас, ми дійшли до візуалізації. Здавалось би, що на рецепції? Насправді, перше, як я вже казала, це комунікація персоналу. Друге, висота рецепції. От дуже часто малюють, знаєте, таку красивезну рецепцію, величезну дуже. Але важливо подумати про те, що людина на кріслі колісному має комфортно до цієї рецепції під'їхати. І навіть не людина на кріслі колісному, навіть дитина. Якщо дитина підійшла щось запитати, ну, вона просто не побачить адміністратора, який стоїть за стійкою. Окремо важливий момент, тут на візуалізації цього не видно, але це технічне облаштування рецепції. На рецепції має бути передбачений спеціальний устрій, який посилює звук для людей, які мають проблеми з слухом. Також важливо, щоб під час того, як ви потрапляєте в готель, дуже легко було знайти рецепцію, а якщо знайти не легко, щоб це була додаткова навігація. Так, рухаємось далі. Далі проходи і проїзди. Оце моє улюблене, коли починається, знаєте, коли ми починаємо щось зменшувати, ми завжди зменшуємо коридори. Це ж не корисна площа, що з ними робити? Е, ні, тут е, дуже важливо зрозуміти, що по вашому коридору зможе проїхати крісло колісне, що зможе комфортно, зможуть відкритися двері. І це стосується не тільки коридорів, це стосується і рецепції, це стосується і лоббі, бару, і інших місць. Тобто, е, якщо ви кажете, що ви готель інклюзивний, треба передбачати загальні, от, найбільш популярні для використання шляхи такі, щоб людина на кріслі колісному змогла там приїхати. Рухаємось далі. Санвузли. Е, насправді, це моя улюблена тема, бо коли кажуть про інклюзивність, всі відразу уявляють цей санвузол, що мають бути поручні. Е, ми для себе з командою прийняли таку, таке рішення, що інклюзивний санвузол – це в першу чергу красивий, класний дизайн. Це не щось, що нам прийшлось зробити. Ні. Він може бути комфортним, він може бути класним, він може бути гідним. Про санвузол розповім вам смішну історію коротенько. Насправді тут є невеличка помилка на візуалізації. Не знаю, може в когось є ідея де? Нема. Коли я спілкувалася з нашим знайомим на кріслі колісному, він каже, у мене є питання для, до всіх дизайнерів. От ви зробили інклюзивний санвузол. Чому е, смітник відкривається ногою?
Е, і, ну, здавалось би, цього нема в Д Б Н. Ти можеш це зрозуміти, коли ти про логіку. Так, так. <laughs> Ну, тобто, звісно, ну, ми дуже з ним посміялися про це, але це, ну, дуже розповсюджена проблема. Тому, якщо ви будете обирати смітник в інклюзивний санвузол, будь ласка, зробіть його більш зручним. Е, ну і окремо, напевно, треба зупинитись на деталях. Е, це поручні. Е, теж важливий момент. Якщо ви постфактум вирішите робити інклюзивний санвузол, не вийде. Ви маєте обов'язково закласти під них ось тут всюди закладні. Тобто ще на етапі там проєктування стадії П Р П треба ці всі моменти враховувати і давати технічне завдання, де у вас всі ці закладні елементи будуть позначені. Так, це обов'язково в нас облаштування душової з сидінням, з поручнями. Це всі всі історії, вони нормовані, тобто всі ці відстані є в Д Б Н. Я навіть далі поділюсь з вами ще окремо матеріалами, де це там дуже так простою мовою показано, і навіть не архітектор може зрозуміти. Важливо, щоб, це, до речі, часто забувають про це, щоб під умивальник можна було заїхати на кріслі колісному, бо дуже часто в дизайні умивальники такі, що вони до підлоги, і людині незручно помити руки. Також важливі моменти, про які часто забувають, це дзеркало, яке нахиляє під ухилом, щоб людина, яка під'їхала на кріслі колісному, могла себе побачити. Цього теж нема в Д Б Н, але це дрібнички, але от дьявол в деталях. Тому <laughs> шукаємо і збираємо і далі.
А, а вызов ви не робили?
Так.
Е,
А, ну, його тут не видно, ні, має бути кнопка обов'язково в номері і тут. Так. А, так. Далі по навігації. Е, я тут додала, насправді, е, перша моя думка була, <laughs> коли я формувала цей слайд, що вона обов'язково має бути не тільки е, візуальна з стрілками, а ще й має бути тактильна. Е, другий момент, мені здається, що у всіх вже алергія на оці, знаєте, жовті, жовт, жовту плитку. Насправді ніде не написано, що вона має бути жовтою. Ну, тобто це не так. Навігація може бути прекрасного сірого кольору, головне, щоб вона була контрастною або дуже такою тактильною. Тобто завжди можна знайти рішення, яке не зіпсує ваш дизайн. І от та, та думка, якою я стараюся ділитися з усіма нашими там колегами, це про те, що інклюзивний дизайн не обов'язково некрасивий. Бо в нас є таке упередження, на жаль, він може бути дуже класним, дуже красивим, і треба навпаки шукати найбільш цікаві рішення. Так, окремо слід зазначити, як я вже казала про деталі, на сходових обов'язково людина, яка не бачить, має зорієнтуватись, де вона знаходиться. І це така дрібничка, але вона має бути в усіх загальних зонах. Так, ну і далі це слайд без картинок. Це те, що я вже казала, е, ментальні травми. Це те, що ми не бачимо, і те, що ми, ну от особисто я скажу, я ще шукаю рішення. З того, що я знайшла для себе, там, зі спілкування з різними людьми, з архітекторами, е, основне це те, що е, ми маємо уникати тригерів. Тобто уникати максимально червоних підсвіток, блимаючого світла, або якихось дуже е, гучних моментів, от, коли е, Людина не очікуючи потрапляє в простір, де там дуже гучно, тобто от якихось таких сильних контрастів. Це питання, яке, на мою думку, ми ще маємо досліджувати і ще впроваджувати рішення, тому я й кажу, що в мене нема зараз там завершеного бачення, як це буде. Я впевнена, що ми ще його знайдемо. З того, що ми прийняли для себе, загалом ми постаралися зробити дизайн готелю дуже таким спокійним, щоб людина максимально могла там перезавантажитись, відчути цей спокій, навіть там кольори, матеріали, щоб вони були от максимально такі там зелене використовували, сіре, тобто щось природнє і спокійне. Так, ну і рухаємось далі. Номерний фонд – це моя улюблена тема, бо ми завжди шукаємо тут ще якісь рішення. Зазвичай всі девелопери питають, а, а наскільки ж він буде дорожче, типу, а що з ним робити? А, по номерному фонду. Ну, по-перше, я думаю, що, і сподіваюся, що ви бачили, що він красивий, бо ми з командою дуже старались, коли розробляли цей дизайн. А, наша перша ціль була зробити цей номер таким, щоб він виглядав так само красиво, як будь-який номер готелі, і було комфортно зупинитись як людині з інвалідністю, так і просто гостю, і це, ну, немає, немає там взагалі ніякого, ніякої різниці. Звісно, відрізняється візуально трошки санвузол через те, що в нас є поручні. Меблі ми передбачали таким чином, щоб можна було під стіл, наприклад, заїхати на кріслі колісному і комфортно попрацювати. В шафі ми спеціально передбачили якісь полички нижче. І окремо ліжко, воно задвинуто трошечки, бачите, тут більше під стіночку, саме заради того, щоб ми могли збільшити отут наш з вами проїзд. Тобто, плюс отут якраз по розміру класно стає крісло колісне, можна його там залишити. Виглядає це ось так, тобто це максимально звичайно, ну, мені здається, що коли дивишся на цей номер, не зрозуміло, що взагалі що він для ем ха ен. А, але дрібнички, от ми їх допрацьовували. Далі ще на кресленнях ми пропрацювали, щоб були зручні розетки в зоні ліжка і скоригували їх висоту. А, ну, в цілому, насправді, це все. Окремо, що я хочу сказати ще про номери, це особ...
А двері в санвузол куди відкриваються?
да. А, відкриваються, мені здається, тут все... Слухайте, нам треба подивитись, бо мені здається, що...
Відкритні, да?
А, що, що ще раз?
Відкритні?
А, ну, звичайні, да, отакі. Да. А, до речі, важливий момент. А, що ми в номерах враховуємо зараз, у мене просто це <laughs> наболіло, бо багато зараз по, по слаботочці та з електриками спілкувались. А, коли ми створюємо технічне завдання по електриці на весь комплекс, в таких номерах ми маємо змінити висоту всіх моментів, пов'язаних з картхолдером, коли ми картку вставляємо в номер, зі дзвінком, коли ми підходимо до номеру. Тобто такі дрібнички, вони всі мають бути нижче на висоті там дев'яносто сто десять сантиметрів. Коли зазвичай ми їх робимо, там, особливо там, керування кліматом, наприклад, в номері часто вона на півтора метри. Оці всі моменти, знову ж таки, на візуалізації їх не видно, а врахувати дуже потрібно. А, наступний момент – це те, що де розташовані ці номери. Зазвичай всі кажуть, типу, ну це ж не ліквідні номери, типу, давайте десь їх там на перший поверх і все. В Melis у нас інша думка. Взагалі, Як я вже казала, Melis особливий тим, що він оточений дуже красивим лісом, і там більшість номерів має дуже красивий вигляд на ліс. Тому номери для маломобільних груп ми розташували не тільки на першому поверсі. Так, вони є на першому поверсі з виходом на подвір'я, якщо комусь це хочеться цього. Але ми також розташували на поверхах вище номери для маломобільних груп саме для того, щоб людина могла обрати. От я сьогодні хочу номер з видом на ліс, а сьогодні я хочу номер з вихідом на, на там, патіо своє. Тобто цей вибір, він має бути. І про це треба думати, і треба, ну, в першу чергу, уявляти собі гостя, людину, яка думає, так, а я сьогодні хочу, наприклад, ввечері сидіти в себе на терасі, дивитись на ліс і пити там, не знаю, вино. Тому е, такі моментики, це більш про логіку, насправді, ніж про дизайн, але ми дуже старалися з ними попрацювати. Е, ну і скільки це коштує? Це завжди мене всі питають. Е, я не можу сказати вам, скільки це буде у відсотковому розумінні на весь номер. Поясню чому. Бо це два основні напрямки. Перше, це те, що ви мінімум на тридцять відсотків маєте зробити площу номеру більшою. Тому що, ну, це те, що коштує найбільше в нас, собівартість у нас будівництва, собівартість метра квадратного, вона, ну, ні, ні, як, ми не можемо навіть її порівняти з комплектацією. Ну, можемо, але це такий важливий момент. Тобто, перше, те, що ви маєте передбачено на тридцять відсотків більше площі. Друге, це комплектація. Основне, що дає нам навантаження на комплектацію, це, звісно, санвузол. Тобто, я тут зібрала ціни, вони насправді це от з однієї з останніх перерахунків, які ми робили якраз по Melis, запрашували в наших підрядників. Тобто ви можете побачити, що набагато дорожче коштує інсталяція для підвісного унітазу, поручні не коштують як космольот. Це, ну, це як одна з позицій. Тобто, якщо порівнювати, от ми навіть з командою порівняли два санвузли, не два номери, а саме санвузли, то різниця в нас вийшла десь п'ятнадцять, ну, до двадцяти відсотків за рахунок того, що в цьому номері немає скляної перегородки, яка є в усіх інших номерах в душовій. І от вона нам трошки скоригувала це співвідношення. Але загалом сказати, що цей номер там в два рази дорожче, ні, такого нема. І наступний момент – це те, що на цю вартість будуть впадати також ваші загальні зони, що ви будете робити там ширші коридори, ширші проходи. Якісь дрібнички зараз порахувати і сказати, скільки на весь готель коштує там додаткова навігація або маркування дверей, щоб вони не були прозорими. Ми не можемо зараз сказати цього, бо ми ще в, там, в процесі прорахунку ще доробляємо дизайн. Але основне, ну це от, я, я для себе десь цю цифру десь двадцять-тридцять відсотків сформувала. Знову ж таки, в залежності від повної комплектації номеру. Якщо в номері або в апартаменті є кухня, це ще більше здорожчання, тому що кухня має бути особлива, вона має також бути а, таким способом розташована, щоб на кріслі колісному можна було під неї заїхати, плюс вона передбачає пересувні шафи. Е, цей момент, е, звісно, здорожчає, але якщо порівнювати ці дві кухні, ну, там, ну, до сорока, до сорока відсотків буде різниця. Це не, не, не прям, враховуючи, що в нас е, зазвичай не дуже багато цих номерів, це можна, в принципі, собі дозволити. Так, рухаємось далі.
Краса чи доступність – моє улюблене питання. Ми з командою зараз обираємо в першу чергу доступність, і ми для себе от прям прийняли рішення, що ми можемо завжди знайти той дизайн, який буде і красивим, і інклюзивним. І це не нас заставило щось робити, ні, навпаки. Ми хочемо, навіть в одному з останніх проєктів ми там ці поручні в санвузлі рожевого кольору зробили. І цей санвузол вийшов більш прикольний, ніж звичайний. Ну, тобто рішення можна знайти завжди, тому зараз от ми в першу чергу про доступність. Важливо тримати в фокусі інклюзивність на всіх етапах проєктування та будівництва. Мені здається, що я вже про це казала, але це, напевно, один з найважливіших поінтів цієї презентації, тому що вся команда, яка працює над проєктом, має знати, що це наша важлива цінність і це наш важливий пріоритет. Тому що дуже легко сказати і зробити проєкт інклюзивним в ескізному проєкті, але дуже важко довести його в такому ж вигляді до стадії ер пе і потім до будівництва. Тому що завжди будуть виникати, мені здається, у нас виникають кожного тижня виклики. Десь прокладають трубу, з'являється сходинка, десь не виходить зробити поверх в один рівень, десь неможливо зробити, ну, завжди, завжди, як кажуть конструктора завжди архітекторам, це неможливо. <laughs> Я кажу, добре, це неможливо, давайте шукати рішення. А рішення завжди є, вони іноді дійсно можуть бути дорожчі. Як я вже розповідала, що нам довелося збільшувати висоту, наприклад, цокольного поверху, коли ми працювали з відміткою першого поверху, щоб можна було з рівня землі потрапляти в готель. Але вони є. Важливо дуже слідкувати саме за дрібничками. От як я вже казала, момент з картхолдером, момент з дзвінком в номер, що він має бути на іншій висоті. Такі моменти, як, наприклад, ширина дверей. Бо дуже часто там накреслила один раз проєкт, другий, дійшли до стадії ер пе, і проєктувальник вже накреслив ці двері як одного розміру для всіх, а вони не однакові. І двері – це теж, до речі, те, те, що не суттєво, але вплине на вартість реалізації. Так само це стосується всіх систем, які в нас йдуть там кондиціонування ні, а ось там розводка сантехніки, це те, що часто от про, про, пропускають, і потім ми повертаємо ці, даємо знову правки, щоб правильна була прив'язка. Це моменти, пов'язані з опаленням, бо часто, наприклад, не перераховують відстань від там радіатора до там перешкоди, яка знаходиться поруч. Тобто інклюзивність, вона в деталях в кожному розділі вашого проєкту. Так, ну і далі я зібрала, насправді, не дуже багато, там буквально пару посилань, і я ще буду пізніше ще додавати. Там зараз два довідники про гостинність. Вони, це не є якоюсь літературою для архітекторів професійною, ні. Там на дуже-дуже зрозумілих картинках показані просто прості рішення і логіка, якою ви маєте користуватись, коли ви створюєте готель. Просто от відкриваєте, і там прям фотографія і короткий текст. Тобто це історія про те, що якщо ви хочете розібратись, дуже раджу ознайомитись, або якщо ви там працюєте над готелем, на що можна звернути увагу.
Так. Ну і на цьому в мене все. Якщо вас зацікавив проект Melis, я буду дуже рада, якщо ви там зайдете на наш сайт або доєднаєтеся до наших соцмереж. Також в нас є фільм про наш проект, можна подивитися його на YouTube. Там не тільки про інклюзивність, там більш масштабно розповідаємо про нашу соціальну відповідальність. І саме час запитати про інклюзивність. Якщо у вас є питання, я буду дуже рада на них відповісти.